Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Син людський прийшов, щоби послужити, і душу свою, як викуп, за багатьох віддати. Алілуя,
Алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося, коли Ісус молився на самоті, і з ним були його учні, Він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: деякі за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж у відповідь сказав: «За помазаника Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, кажучи: «Синові людському потрібно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня». Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти. А ви за кого мене вважаєте? Запитав Ісус учнів і запитує сьогодні кожного з нас. Ми дуже часто можемо говорити про людей, за кого вони вважають Бога, за кого вони вважають Ісуса Христа. З одної сторони, якби видаючи такий праведний суд, тому що ми бачимо, як живуть наші сусіди, родичі, друзі, знайомі, як живуть, наприклад, односельчани наші, і можемо сміливо оприділити, хто для них Бог, чи взагалі вони щось мають спільного з Богом, чи ні. І це є правда, але це може перерости в засудження, тому що ми не знаємо, чому так є. Догадуємось, робимо певні висновки, але до кінця не можемо зрозуміти людського серця, чому людина так, а не по-іншому поступає.
І щоб це зрозуміли учні, сьогодні Ісус запитує учнів насамперед, за кого мене люди вважають. Хоче почути, що учні скажуть про цих людей, що скажуть про Ісуса Христа. То так, якби сьогодні Ісус нас, людей віруючих, запитав, ким є Бог для тих, які не вірують, які не ходять до костьола, які не моляться, ким для них є Бог. І ми, ці люди, які віруємо, можемо про них розповідати. Розповідаємо те, що насправді знаємо, те, до чого догадуємось, розповідаємо про те, що ми бачимо, як ці люди живуть. Але Ісус сьогодні друге питання ставить нам конкретно: а ви? Ви особисто за кого мене вважаєте? Ким я є для вас? Ким для вас є насправді Бог? Для людей віруючих, для людей практикуючих, для людей, які щоденно моляться, які відвідують храм Божий, які святкують всі свята, всі приписи зберігають церковні. Ким для нас є Ісус Христос? Це питання є для нас кожного особисте. Святий Петро сьогодні відповідає: ти помазаник Божий. Тобто ти є той, котрий є посланий, котрий має місію виконати, котрий є від Бога. І ми сьогодні так хочемо зрозуміти Ісуса Христа, що Він має певну місію, що не Він мусить достосовуватися до нас, але ми повинні достосуватися до Бога. І це є правильне рішення в нашому житті. Бо ми дуже часто Бога запрошуємо в своє життя, кажемо Богові, як Він має робити, як поступити з нами, що для нас подарувати. Випрошуємо це в різних молитвах наших, але завжди залишається та правдива місія Бога. Чому Ісус Христос прийшов на світ? Що Він для нас може зробити? Яку має місію для кожного з нас? І тому, що такі різні думки є про Ісуса Христа, Він своїм учням забороняє говорити про Нього. Каже, щоб вони не розповідали, не пояснювали, тому що Син людський, тобто Ісус Христос, має ще багато постраждати, має померти і воскреснути. І люди допіру потім через Воскресіння зрозуміють, ким є Ісус Христос. Це Воскресіння відбулося. Вже пройшло багато тисяч років. І ми сьогодні Ми сьогодні хочемо, як віруючи в Христа, дати відповідь Ісусові, що Ти є Божий Син, що Ти є живий правдивий Бог, що Ти є на першому місці в нашому житті. Ми хочемо виконувати Твою волю, хочемо Тебе слухати, від Тебе вчитись і наслідувати Тебе так, як Ти поступав, так, як Ти нас вчив, так ми хочемо жити. І це є правдива відповідь, яку можемо сьогодні дати Ісусові Христові. Тому просімо Бога про цю благодать, усвідомлення собі, в який спосіб ми відносимось до Бога, в який спосіб ми Бога слухаємо, в який спосіб ми виконуємо Божу волю, щоб кожен з нас сьогодні собі особисто і Бог віддав відповідь: Ти є Христос, Ти є Син Бога Живого, Ти є помазаник Божий, щоб ми свідомо і добровільно хотіли йти за Христом, хотіли служити Богові в нашому житті і, знаючи відповідь інших людей, наших рідних, сусідів, близьких, друзів, знаючи їхню відповідь, хочемо через свій добрий приклад навчити їх також відповідати правильно, що Бог не є якоюсь палочкою-виручалочкою для них, але Бог є живий, який чекає на людські відносини, який хоче живих відносин, і який не може бути як образочок якийсь там в серванті, якого достають тільки тоді, коли треба помолитись, але Бог має бути присутній в нашому житті постійно. Тому про таку велику любов і приналежність до Бога просимо сьогодні Господа для нас і для тих, для кого ми даємо добрий приклад, кого ми через своє життя, через свої поступки хочемо теж навчити прагнути Бога, жити з Богом, а коли з Господом бути в небі щасливими. Амен.